Так, вважаю, що в напад нас дуже не вийшов. Було багато втрат. Вважаю, це було через втому. Перші так, 20 хвилин грали ми добре, всі мали тільки дві втрати, а потім воно почало накаплюватись із-за втоми. А думаю, що зіграність тут вже не можемо сказати, тому що були ми 3 тижні на зборах, тому я вважаю, це через втому. Треба виправляти статистику. 43% – це дуже мало, я вважаю. Треба більш реалізувати, більш вибирати правильні моменти для кидку. Так спробувати, напевно, більше зіграти для команди.
Зокрема, у тебе перший м'яч закинутий збірної України такий на початку гри, завжди така нервова ситуація.
Ну, хотів просто з початку гри вже війти в гру, а для мене це завжди легше, коли я заб'ю свій перший гол, тому вирішив спочатку дати перший гол, а щоб воно просто йшло далі легше. Як ти сказав, я малого зросту, а повинен був брати десь швидкістю. Фізична сила, я повинен був ходити в качалку так 2 роки, аби просто виглядати трошку як півсередній. Пранді так дуже гравець високого рівня, грає в ПСЖ, великий, має дуже сильний кидок. І не знаю, будемо на нього, думаю, що виходити високо, аби він не кидав. Робити все, що в моїх силах, аби стримати його. А Діка Мем такий топ рівень, але він буде грати не проти мене, проти Турченко. А такий має дуже сильний кидок, обігрує, бачить майданчик гравців. Так, не, буде дуже важко, тому ми повинні працювати, напевно, 100, 150%, як говорив головний тренер.